Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Знайдіть висоту рівнобічної трапеції, основи якої дорівнюють 23 см і 17 см, а діагональ 25 см. Отже, маємо рівнобічну трапецію. Це означає, що дві бічні сторони її рівні. Відомі в нас основи 23 нижня основа і 17 см верхня основа. І відома діагональ 25 см. БД 25 см. Звичайно, ми могли намалювати і діагональ АС. Це не має значення, оскільки діагоналі рівнобічної трапеції однакові. Отже, нам треба знайти висоту БК. Попрацюйте спочатку самостійно над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. БК висота, тобто вона перпендикулярна до основи, кут при вершині К прямий, тому трикутник БКД прямокутний. Отже, перше міркування. Трикутник БКД прямокутний. Нам відома гіпотенуза цього трикутника. Знайдемо ще один катет, і тоді за теоремою Піфагора зможемо знайти висоту, яка є іншим катетом цього прямокутного трикутника. За відомою властивістю рівнобічної трапеції АК дорівнює від АД віднімаємо БЦ і ділимо на 2. Дорівнює 23 відняти 17 розділити на 2 дорівнює 3 сантиметри. Ось оцей відрізочок 3 см. Тоді КД дорівнює від АД відняти АК. Тобто від 23 см віднімаємо 3, дорівнює 20 см. Отже, із прямокутного трикутника БКД за теоремою Піфагора знаходимо БК дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи БД квадрат, відняти КД квадрат, 25 у квадраті, відняти КД 20, 20 у квадраті. Дорівнює 25 у квадраті – це 25 множити на 25, виходить 625.
Відняти 20 у квадраті це 400. Дорівнює 625 відняти 400 225. Корінь квадратний із 225 15. БК і є шукана висота. Ми знайшли відповідь 15 см. Давайте по ходу розв'язання цієї задачі пригадаємо з вами властивості і означення, які ми використали в задачі. Перш за все, означення рівнобічної трапеції. У рівнобічної трапеції бічні сторони рівні. Далі, означення висоти. Висота перпендикулярна до основи. Означення прямокутного трикутника. Оскільки один кут прямий, то трикутник БКД прямокутний. Знаходження відрізка АК у рівнобічній трапеції. Це дорівнює піврізниці основ трапеції. І теорема Піфагора. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.